Вітання на каналі EvoMoto. На огляді двохколісні електроскутери лінійки Elwinn. Який же все-таки обрати скутер для себе, з якою потужністю двигуна, з якою ємністю акумулятора та з якою напругою? Давайте пройдемося по порядку. Перший електроскутер це йде Elwinn Xioma. Він працює на напрузі сорок вісім вольт. Двигун може стояти триста п'ятдесят або п'ятсот ват. І максимальна швидкість, яку розвиває скутер, це або тридцять п'ять, або сорок п'ять кілометрів за годину. Акумулятор встановлений на сорок вісім вольт, двадцять ампер. Дальність ходу буде складати до п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Наступний електроскутер це йде Elwinn Skyway. Потужність двигуна тисяча ват, напруга, на якій працює скутер, це сімдесят два вольти. Акумулятор встановлений на двадцять ампер. Також літій. Дальність ходу буде складати до п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Максимальну швидкість розвиває сорок п'ять кілометрів за годину. Наступна модель це йде Elwinn Shark. Він також працює на напрузі сімдесят два вольти. Потужність двигуна йде тисяча п'ятсот ват, акумулятор встановлений також на двадцять ампер. З таким двигуном скутер буде розвивати до п'ятдесяти п'яти кілометрів максимальну швидкість і дальність ходу буде до сорока кілометрів на одному заряді. Elwinn Bang. Двигун встановлений дві тисячі ват потужності, працює на сімдесят два вольти напрузі, акумулятор встановлений на тридцять два ампери. З даним двигуном дальність ходу буде до сімдесяти кілометрів. Максимальну швидкість розвиває також сімдесят кілометрів. В чому ж все-таки різниця між цими скутерами? Ясно, ми вже розібралися, що потужність п'ятсот, тисяча, тисяча п'ятсот і дві тисячі. Також ще залежить від навантаження, яке може тягнути на собі даний скутер. Тобто Xioma це буде не більше, ніж сто кілограмів, тому що він не потягне. Elwinn Skyway до ста вісімдесяти кілограмів, Elwinn Shark також сто вісімдесят кілограмів. І якщо взяти Elwinn Bang, це буде двісті кілограмів, спокійно він потягне. На рахунок конструкції рам, вони витримують ці навантаження, що я озвучив. На кожну модель можна встановити більший акумулятор, поставити літієвий на сорок, на п'ятдесят, на шістдесят ампер, тобто все буде залежати від вашого бюджету. В чому ж ще все-таки відмінність даних скутерів? Elwinn Xioma працює на напрузі сорок вісім вольт, а Skyway, Shark та Bang працюють на напрузі сімдесят два вольта, що відповідно він буде потужніший і буде більша дальність ходу.
Відмінність ще, що Elwinn Xioma і Elwinn Skywave мають десятидюймові колеса, Elwinn Shark дванадцять дюймів колеса і Elwinn Bang заднє колесо чотирнадцять, переднє колесо шістнадцять. Всі скутери скомплектовані дисковими гідравлічними гальмами, навіть самий, скажімо, бюджетний варіант Elwinn Xioma також встановлені дискові гідравлічні гальма. Кожна модель скомплектована сигналізацією, зарядним пристроєм, дзеркала заднього виду. Це все йде в комплекті до кожної моделі. І в залежності вже від дальності ходу на одному заряді, від двигуна, вибір за вами, який скутер більше вам подобається. Особисто мені Elwinn Bang. Ну, а тут уже вибирати вам. Якщо у вас виникають питання по будь-якій моделі, звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Якщо сподобалось дане відео, ставимо лайк. Дякую за перегляд.